Підприємство або ФОП на загальній системі оподаткування у разі досягнення за останні 12 місяців обсягу операції 1 мільйон має зареєструватися платником ПДВ. Що враховувати в 1 мільйон? Норма 181.1 каже: операції, що є оподатковувані. Проте давня усталена практика податківців зовсім інша. До обсягу 1 мільйон слід враховувати і оподатковувані, і звільнені операції. Але нічого немає вічного у цьому світі, особливо якщо роз'яснення податкової не відповідають закону. Розповім сьогодні історію одного платника, який своїм прикладом показав, що за правду треба боротись, норму закону слід відстоювати. І так, іноді єдиний шлях, щоб це зробити, потрібно йти до суду. Обов'язково додивіться відео до кінця, а якщо виникнуть запитання по темі, пишіть їх в коментарях, я обов'язково відповім. Вітаю в черговому випуску «7 хвилин» з Мар'яною Кавин та командою «7eminar». Отже, ситуація була наступна. ТОВ «Неплатник ПДВ» здійснювало такі операції. Безоплатно розповсюджувало товари-послуги при проведенні корпоративних заходів та рекламних кампаній, а також безоплатно надавало благодійну допомогу неприбутковим організаціям та фізичним особам. І ось ТОВ, не будучи платником ПДВ, вирішило запитати податкову, а чи потрібно нам реєструватись платником ПДВ, якщо із врахуванням звільнених операцій, а також безкоштовного постачання, ми перевищуємо обсяг 1 мільйон. Неважко здогадатись, що відповіла податкова. Так, звісно, ви зобов'язані реєструватись платником ПДВ. Але товариство не опустило руки і вирішило піти за правдою до суду. І суд видав дуже цікаве рішення. Визнав дану ІПК такою, що не відповідає нормам Податкового кодексу, і зобов'язав податкову видати нове роз'яснення із урахуванням рішення суду. Дійсно, все відбулося відповідно до норми 53.2 Податкового кодексу, яка говорить про те, що платник податків може оскаржити до суду наказ про затвердження узагальнюючої консультації або надану йому індивідуальну податкову консультацію, які, на думку цього платника, суперечать нормам або змісту відповідного податку. Отже, вийшло так, що платник врятував себе і цим врятував інших платників. Так подумала я. У мене були рожеві окуляри. Чому? Далі розповім. Але перед тим нагадаю про те, що на нашому каналі ви знайдете ще більше корисних відео. Слідкуйте за нами, щоб першими отримувати всі бухгалтерські новини безкоштовно. А щоб цей ролик потрапив у рекомендації і його могли побачити ще більше ваших колег, ставте лайк під відео. Отже, з ноткою недовіри, що податкова дійсно тепер буде до всіх платників ставитись по-новому і звільнені операції не включати до обсягу 1 мільйон, Я одягнула рожеві окуляри і перепитала, чи включаються до обсягу 1 мільйон звільнені операції? Адже індивідуальна податкова консультація, надана конкретному платнику ще від вересня 2024 року, змінює усталену практику застосування пункту 181.1. Ось що мені відповіла податкова у листі, точніше додатку до листа від 3 квітня 2025 року. Відповідь така. За загальними правилами для цілей реєстрації особи як платника ПДВ згідно з пунктом 181.1 до загального обсягу оподаткованих операцій включається обсяг, що оподатковується за ставкою 7, 0, 14, 20, а також операцій, що звільняються від оподаткування ПДВ. Такі правила не змінювалися. А ІПК, зазначена у питанні, була надана конкретному платнику податків на підставі рішення суду, яке набрало законної сили, із урахуванням висновків, викладених у такому рішенні суду, і має індивідуальний характер, і, відповідно, не може використовуватись іншими платниками податків. Матінко рідна, подумала я, як так, коли одна і та сама норма може працювати для різних платників по-різному? Ну якщо вже суд сказав, що ви невірно трактуєте норму, має бути ось так, чому цього є недостатньо? Чому для того лише, хто звернувся до суду, звільнені операції до мільйону не включаються? А той, хто вирішив зекономити час, гроші та не заплатив юристам, не витратив свій час в судових засіданнях, повинен застосовувати неправомірне тлумачення податківцям. Далі я можу дати рекомендації такі, щоб все-таки вийти з цієї ситуації. Крок перший. Якщо ситуація ваша, подати запит на отримання ІПК і отримати, очевидно, фіскальну позицію, фіскальну відповідь. Крок другий. Звернутися до суду про визнання отриманої ІПК протиправною. Крок третій. Дочекатись нової ІПК із урахуванням рішення суду і діяти. Якщо ви зареєстрований платник ПДВ і обсяг за останні 12 місяців оподаткованих операцій не перевищує мільйон, ви можете анулюватись платником ПДВ. Звільнені операції при цьому не враховуйте в мільйон. Якщо ви ще не зареєстровані платником ПДВ, а податкова наполягає на вашій реєстрації, а ви бачите, що якщо не враховувати безкоштовні передачі або звільнені операції, то обсяг не перевищує мільйон, не реєструйтесь платником ПДВ.
Пошліть податкову саме на це ІПК. Моя аргументація у висновках суду, номер справи та ІПК я вам додаю для того, щоб ви могли використати це в своїй діяльності. Отже, індивідуальна податкова консультація від 20 вересня 24, номер 4547. І з посиланням на рішення суду податкова надає нову індивідуальну податкову консультацію. Як звучать питання платника? Це чи враховується вартість товарів послуг, що безоплатно розповсюджується товариством при проведенні корпоративних заходів та рекламних кампаній, і чи враховується вартість товарів послуг, що безоплатно передаються, надаються як благодійна допомога неприбутковим та фізичним особам. І відповідь така: таким чином, зазначені операції, а також вартість товарів послуг, що є предметом таких операцій, не враховуються при визначенні загального обсягу операцій для цілей визначення обов'язку реєстрації платником ПДВ відповідно до 181.1, що й потрібно було довести. Завжди варто відстоювати свою позицію, якщо у вас є аргументи на користь того, що ви дієте у відповідності із нормою закону. Якщо ви здійснюєте звільнені операції чи безкоштовне постачання і обсяг із врахуванням цих операцій перевищує 1 мільйон, ви не повинні бути платником ПДВ. Якщо ви вже зареєстрований платник ПДВ і серед ваших операцій є звільнені, і саме з їх врахуванням ваш обсяг перевищує мільйон, ви можете анулюватись платником ПДВ. Але для цього слід здійснити такі кроки, про які я розповідала у цьому випуску. Якщо цей випуск був для вас корисний, поставте реакцію, поділіться ним з колегами та перевірте підписку на наш канал. Тут ми публікуємо гарячі відеоновини та ділимось професійними порадами, які допоможуть вам у роботі. Хочете ще більше корисної інформації? Завітайте на бухгалтерську платформу №1 за посиланням в описі під відео. На платформі виходять курси та онлайн-школи, безупинно працює сервіс безлімітних консультацій. Щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи калькулятори та довідники. Слідкуйте за останніми змінами в розділі «Новини і статті», а також не пропустіть безкоштовні зустрічі за найгарячішими темами. Передплата на бухгалтерську платформу №1 – це вже давно не розкіш, а необхідність сучасного бухгалтера. Оформити її легко, переходьте за посиланням під відео. Залишайтесь з нами, і ви завжди будете на крок попереду в світі бухгалтерії. До нових зустрічей!
У Моно є багато штук для бізнес-котиків. Коротко про кожну. ФОП Моно. Рахунок за 2 хвилини. І так само швидко надається бухгалтерам. Еквайринг Моно. Можна приймати оплату через QR-код, термінал, сайт і навіть просто через платіжні посилання. Комісія 1,3%, а підключать за добу. Ще й ПРРО власне є.
Покупки частинами — це безпроцентна для покупців розстрочка. Продажі ростуть до 20%. А усю звітність ми беремо на себе. І останнє. Якщо співробітники хочуть отримувати ЗП на моно, ви просто перераховуєте спільну суму, завантажуєте реєстр бажаючих, і ми самі розсилаємо кому скільки треба. І це безкоштовно. Монобізнес. Ще простіше.